Онлайн-шоурум подарункових рішень Fama презентує елітні шахи з позолотою Sage від Italfama. Всесвітньо відомий італійський бренд виготовляє ексклюзивні шахові набори з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Комплект Sage – один із яскравих екземплярів, який користується популярністю серед шанувальників інтелектуальної гри. Шахові фігурки виготовлені з цинку та латуні з позолотою двадцятичотирьохкаратним золотом та срібленням дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Дошка поєднує в собі деревину та мармур, пропонуючи висувну скриньку для зберігання фігурок. Стильний та міцний подарунковий комплект Sage з класичною формою шахів дозволить продемонструвати свої інтелектуальні здібності на ігровому полі. Зробіть незабутній подарунок шанувальнику інтелектуального дозвілля разом з оригінальним набором від Italfama.